Швиденька інструкція із встановлення пральної машини. Ніжки обов'язково контрагаємо для того, щоб не було додаткової вібрації. Різьбові з'єднання на усіх пральних машинах стандартні та затискаються вручну для того, щоб не передавити резинку. Якщо у вас стандартний ущільнювач для зливного шлангу, то не треба заганяти його дуже глибоко. Якщо вже так вийшло, що ущільнювача нема, то не біда, можна встановити зливний шланг за допомогою целофану і пакету. Але попередньо треба зробити поперечний надріз на шлангові для того, щоб він не перекрив сам собі потік. Наприклад, ось таким чином.